У нас тут все підписано гарненько, щоб коли ти от там шухер-махер, ти так хопа, підняв очі, дивишся, ага, bleeding. Зупиняємо кровотечу. Ну, да, ми ж натовські викормиш, викормиші, ми все пишемо англійською мовою. Там ми користуємося комбат-гаузами, це, грубо говорячи, бинт, який просякнутий гемостатиком. Турнікет і бандаж. Це такі ось база для того, щоб зупинити кровотечу, грубо кажучи. Далі ще у нас тут є шини, тому що часто густо ламаються кості хлопців. Чому люди йдуть на війну? Зараз це хороше питання, чому люди йдуть на війну. Ну, в двадцять другому році чого? Тому що, напевно, всі боялися, що України не буде, правда? І якщо, напевно, та що, напевно, то просто було страшно. І я від страху пішов в Збройні сили. Тут спокійніше. Ну, якось так, не знаю. На момент початку війни я був на другому курсі інтернатури за спеціальністю анестезіологія та інтенсивна терапія. За спеціальністю не працював ні дня, тому що інтернатуру я закінчив вже в червні двадцять другого року, тому ну, я лікар-анестезіолог, типа. <laughs> Але анестезіологом працював тільки на інтернатурі.
Ану, Андрюш. Чуєш, Андрюх?
Лікарі – це військовозобов'язані люди, які... Це взагалі дуже важлива частина війська, армії. Ну, якщо ми не хочемо бути таку армією, як росіяни, правда? А, і, ну, от. Я розумів, що просто я потрібен тут, на той час. Я і зараз потрібен тут. Медики завжди потрібні тут. Ніс службу на півдні України. Це Миколаївська, Херсонська область. Це з травня по листопад. Брали участь у відсічі збройної агресії біля села Олександрівка. Це якраз там межа Миколаївської і Херсонської області. Потім наступальні операції на правому березі з кінця літа до осені. В принципі, наші підрозділи брали десятого-одинадцятого листопада в операції по звільненні Херсона. Потім нас перекинули на Бахмутський напрямок в, на початку зими двадцять другого. Були там до коли? До початку літа, от двадцять четвертого. І потім нас перекинули на Харківщину. По радіозв'язку ми чуємо, що є поранені. Само собою, з тих чи інших причин там їх не можна забрати звідти відразу. Тому ми просто чекаємо команди, коли нам треба бути на нашій точці. І по суті, от так як ми рухаємося одночасно, там хлопці з позиції, ми там з своєї точки рухаємося до тієї точки, де ми забираємо поранених.
Далі ми його, в залежності від ступеня важкості, якщо поранення важке і стан важкий, ми його стабілізуємо на місці. Це, що до цього входить, це під налагодженням внутрішньовенного доступу, знеболення і реанімація з рідинами, ну, кровозамінниками. І от це все в дорозі, і ми їдемо до, або до стабілізаційного пункту, або до П Х Г В, це передове хірургічне відділення. Прочитав книжку, читаю, вірніше, зараз, там про війну в В'єтнамі, ми були солдатами, ще фільм такий є, достатньо цікавий. І там є така фраза, що нам не допоможе ніхто, окрім нас самих. Підтримуйте і допомагайте один одному. Все. Тобто не треба очікувати, що там хтось тебе приїде, забере. Ось є люди, які там на позиції п'ятнадцять-двадцять чоловік. А ото вони один одному і допомагають, по суті. То там, в бойовій обстановці. Плюс ще може бути евакуація відстрочена, правильно, тому що там щільний вогонь, да? І там евакгрупа не може підійти, евакуаційний транспорт не може підійти. Тому що тут взагалі проблеми з броньованим транспортом, там було багато пошкоджено, знищено, бо тому що тут достатньо багато працює засобів розвідувальних зі сторони ворога. Ну і достатньо в них таке міцне вогневе враження, вони своїх сил не втрачають поки.
Бачення вже, ну, стараємося. Тут взагалі якусь конкуренцію, да, де там.
Я його назвав Торондор. Оце такий персонаж з книжки. Це орел такий великий. Якщо пам'ятаєте Володар Кілець, то це орли прилітали, коли треба була найбільша допомога. Там був такий найголовніший орел був Торондор. Тут на ельфійському написана її назва, що це Торондор. Ну і якби смотрячий батько наш Шевченко. З тією машиною вона вже дуже багато пережила, допомогла вивезти багатьох хлопців. Я, ми з нею спілкуємося. От наш екіпаж, у всякому разі, я там і водій, ми там кажемо, давай маленька, там, допоможи нам. <laughs>
Тампонада чи оклюзійка? Чуєш, Андрюх? Там гемопневмоторакс, но пневмоторакс там небольшой. Она синхронно идет, понял?
Це осколкові поранення. Поранення вторинними осколками, первинними осколками. Я дуже за весь час бачу мало дійсно там кульових поранень. А так, в основному такі. Ну, Та елементарно цим шифером може так побити, що переламає кості, розкроїть голову. Ну, <laughs> те саме, що і від кулі чи від осколка будь-якого любого. Тобто це все, що навколо, навколо вас оточує, це теж там елементи зброї або вторинного ураження. Щебінь там якийсь, не знаю, будь-що, скло, кирпичі, каміння. Хлопці там недавно отримали поранення, то вони отримали поранення від вторинних осколків. Тобі ж там ФАБ вибухнув, от, хати змело, ну і все, що там людей засипало кирпичами, там, шифером, такое, скло. Крайній випадок. От. Я був дуже важкий хлопець. Ну, це був... Відпрацювали з авіації по хлопцям, там, зруйнували будинки, все, і ми приїхали. А, прямо туди. Авіація відпрацювала, а який резон того, що вона не відпрацює через п'ять хвилин, через десять. Є хлопці, які потребують нашої допомоги. Ми повинні зробити для цього все можливе, правильно? Ми поїхали, їх забрали. У хлопця була дуже така скальпована рана обличчя, у нього от обличчя зсунулося і відпало від задньої з лівої сторони, від вуха до нижньої щелепи. Отак от, ну все просто відшарувалося, скажімо так, разом з усім. Рука, ну просто наче от там з сторони от зовнішньої, да, вона просто оголилась, там ні шкіри, ні м'язів, просто видно кості і судини. І він був достатньо такий крупний хлопчина, його було важко тягнути. Він ще отримав травму голови, він був не в собі, він був в стадії там еректильній, він намагався встати, він намагався звідси піти, це все кров. Тут ще один важко поранений, їх було відразу двоє. У нього була евентерація кишечника, у нього подроблена рука, все в крові, і це от і ми з Андрієм двох. От. Ну, ми справились. Все добре. Хлопців довезли живими. Не знаю їхню долю далі. Насправді, ну от тим, ну так, лікарська цікавість, да, що з ними трапляється далі. Ну, з тих людей, кому я допомагав за весь час, там, я зустрівся, напевно, з двома, напевно, хлопцями, чи, да, десь так. Були випадки, що були, була зупинка серця в машині. Це ще, ну це давно вже було, роки два тому, ще на півдні, коли ми були. Але ми його, я і ще мій колега, ми його качали весь час, робили йому штучний масаж серця, і він ще якийсь час потім прожив. От, ну, в реанімації. Ну, він не загинув в машині, загинув там. Не знаю, чи має це велике значення, але людини не стало. Це система забез... життєзабезпечення МУВ ес ел сі канадського виробництва. Чим вона класна? Його ще називають піхотинці, там люди, які не дотичні до медицини, але в армії вони це називають медичним джавеліном. Тут зібрано моніторинг такий самий, який можна забезпечити в реанімації, наприклад. Тут є Е К Г-моніторинг, тут є моніторинг артеріального тиску, як інвазивного, так і неінвазивного, є температурні датчики, є датчики сатурації, є два режими Забезпечення життєдіяльності, як там штучна вентиляція легень. І є ще в нього окрема функція як концентратор кисню. Побачити знайомих на ношах, яких заливає кров'ю, це боляче. Ну, я не знаю, як це ще сказати. Неприємно. Та все одно працюєш, кажу, а вже ж, але осад лишається. Осад в будь-якому випадку лишається. А так ще є отакий, о, знаєте, душевний біль, що ти втратив якусь близьку тобі людину. Це що вона там отримала каліцтво якесь. Ну, я думаю про сім'ю багато. Читаю книжки, не знаю, там, чай п'ю. Я там просто цю церемонію влаштовую, тому там водичкою переливаюсь, граюсь. Що ще? Син, син недавно народився. Мене це дуже сильно підтримує, тримає. Це робота для середнього медичного персоналу. Я лікар. От. Я повинен працювати в операційній. Я достатньо багато практикував в кардіохірургії. Це не моя робота. Я просто служу. Ну, вийти з зони комфорту своєї, да, і піти туди, де тобі некомфортно. Це завжди важко. А от коли ще вдома лишається маленька дитина, ще важче. Особливо, коли більше хочеш бути з нею. І розумієш, що ти повинен більше бути з нею. Плюс, якщо ще додати, мотивація там порівняно з часом, вона все одно зникає, лишається якась ідея просто. Сказати, чи я сильно мотивований? Та вже ні. Чого? Тому що Україна потрібна не мені одному. Правильно ж. У нас всі готові там чесати язиком, там, щось там рвати на собі, але я не знаю, хто там що робить. Чи втомився я від цього всього? Напевно, тільки від того, що я не вдома. Я звичайна людина, я не супергерой, моє місце може зайняти будь-хто. І в цьому найголовніший посил, що моє місце може зайняти будь-який фельдшер швидкої допомоги, будь-якого відділення і так далі і тому подібне. Я думаю, це понятно всім і зрозуміло. Просто треба знайти... М- треба знайти, напевно, сміливість і яйця в штанях. І тоді все буде добре.